Друзі, вітаю! Трусять Україну корупційні скандали, етнічні чужинці, котрі навіть не обіймали посади, але були близькими до Володимира Зеленського, заробляли, реально заробляли собі кошти, грабуючи українців. Заробляли, привласнюючи собі майно, кошти, котрі йшли для потреб Збройних сил України, і привласнили собі кошти, котрі покликані були забезпечити енергонезалежність України. Тобто ті оці так звані блекаути, тобто відключення світла в багатьох регіонах України, панове, все це наслідки нездалої і злочинної політики режиму Зеленського. Чи була така ситуація передбачувана і чи мала вона аналоги в історії? Друзі, мушу вас запевнити, мала. І ця ситуація вона була передбачувана і її реально було уникнути. Ось зараз перебуваю в Німеччині, мені довелося тут зустрітися з родиною українців, котрі вимушено виїхали перебути обстріли тут, у тихій країні. І вони мені доводили, ну ви розумієте, єврейський нарід після виходу з єгипетського рабства сорок років блукав пустелею. І ну, от, він вимушений був пройти цей шлях, доки не очиститься від е, людей, котрі звикли до рабства, котрі мали рабську натуру, від людей, котрі від єгиптян перейняли збочинський світогляд, от треба було від них позбутися. Ну, логіка, звичайно, в цьому є. Від цих людей треба було позбутися. Але навіть у всього єврейського народу там був вибір: слухати праведників чи слухати людей, котрі прагнули просто бути на керівних посадах, котрі прагнули просто керувати, ну й імітувати там себе батьків нації. Приблизно такий шлях пройшли і країни Африки. От п'ятдесяті, шістдесяті, навіть сімдесяті роки деякі країни Африки здобували незалежність. І навіть незалежність вже не від тих європейських країн, які їх прилучали до цивілізації, а вже від корпорацій. Корпорацій, котрі там в Африці контролювали ситуацію більше, ніж ті країни, котрі їх свого часу, я дуже не хочу вживати цей термін, але завоювали. Розумієте? І хто в Африці прийшов в тих от країнах до влади? Ну, ті от президенти, котрі спочатку служили, е, ну, добре, європейським колонізаторам, хоча дуже ще раз повторюю, це умовний термін, не зовсім правильний. І потім ці люди стали раптом керівниками незалежних африканських країн. Ну, от один із них, а може і навіть і не один із них, практикував канібалізм. Інший такий от садист розстрілював представників іншого африканського народу в десятках тисяч. Розумієте? Тобто те, що там європейці ніколи не мріяли і не думали робити, самі ж африканці стосовно один одного після здобуття незалежності почали практикувати. Розумієте?
І розумні люди, дивлячись на такий от стан речей, звичайно, вони роблять висновки, правильні висновки. Розумієте? Тобто, після великих пертурбацій, а ми живемо дійсно в часи змін, напевно, потрібні нові люди. От хто ці нові люди і що в Україні треба було змінити? Розумієте, Україна була окупованою. Тобто наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Україна проголосила четвертим універсалом Центральна Рада незалежність, тобто повну сепарацію, повний відхід навіть від більш-менш демократичного тимчасового уряду. Все, Україна стала незалежною. Нехай були там мільйони, напевно, якихось помилок, але все одно Україна, точніше, Центральна Рада від імені України в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році проголосила незалежність. І відразу на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Україну посунула орда. Більшовики на чолі з Муравйовим, з одного боку, там ще було кілька наступів з інших боків, на Харківщину, в районі Лозової теж був бій такий великий. Ну, але ми знаємо історію. На Україну поперли і Україну завоювали. Ті визвольні змагання з багатьох об'єктивних причин Україна, на жаль, програла. Не програла ідея, але самий бій був програний. Розумієте? І от в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році логіка підказує. Після того, як у Москві відбулися зміни, варто було б і в Україні змінити повністю, повністю апарат. Апарат, який здійснював владні функції. Тобто, що сталося? Ті ж люди, котрі ще вчора під червоно-синім прапором Української Совєтської Соціалістичної Республіки засуджували українських націоналістів, засуджували українських патріотів, ці ж люди різко змінили риторику, поміняли символіку, тобто прапор, <coughs> перепрошую, прапор Совєтської України замінили на синьо-жовтий стяг, подекуди там в окремих місцях п'ятикутну зірочку замінили тризубом, і все. Система, якою була, такою і залишилася. Нічого не змінилося. Діяла та ж сама Совєтська Конституція, діяв той самий кримінальний процесуальний кодекс і кримінальний кодекс. І, до речі, як не смішно, але кримінальний процесуальний кодекс змінив аж Янукович в часи свого правління. Розумієте? От Україна, якою була совєтською, такою й залишилася. І оця от, ну, довгий час контрольована Москвою окупаційна адміністрація раптом стала формально незалежною. Чим вона займалася? Саме так, друзі. Вона формувала собі зміну. Ще підлішу, ще цинічнішу, ще аморальнішу, ще безпринципнішу і, звичайно ж, злодійкувату. Злодійкувату таку, як і сама. Чи попереджали про це? Так, попереджали. Доля дарувала мені нагоду бути знайомим із деякими українськими політв'язнями. Без перебільшення знав особисто близько двох десятків з них, якщо не більше. Ось, і був серед них і такий от Василь Барладяну. Відійшов уже у вічність, але людина великого інтелекту, людина принципів, людина, котра не поступалася своїм розумінням. І Леонід Кравчук в дев'яносто першому році, рвучись в крісло президента, звичайно, там ми розуміємо, що були і махлювання, були підтасовки, ну а саме головне, на Кравчука працював весь неочікувано для себе самого суверенізований окупаційний апарат. І розумієте, Кравчук, намагаючись загравати вже з українською діаспорою, там навіть з деякими країнами з Заходу, які готові були визнавати незалежність, він там оголосив, що от він використовує п'ять Д. Ну і там такі от гасла, демократизація, там ще щось. Ну, насправді, просто пустопорожній дзвін. І от він з цим, з цими гаслами йшов на вибори. Василь Барладяну, я був свідком того, як він починав писати статтю. Стаття під назвою «П'ять дуль Леоніда Кравчука». Звичайно, він облаяв і викрав всю цю систему постсовєтську, яка неочікувано для себе стала суверенною. І, звичайно ж, розлаяв, точніше, покритикував, облаяв оцю от кравчуківську нещирість. Я бачив, як він сідав цю статтю писати на кухні в помешканні в іншого політв'язня Ігоря Бондаря. І минув час, вже коли ця стаття була опублікована в газеті «За вільну Україну» у Львові, ну, ми знаємо, Львів тоді на так званому референдумі і на виборах в дев'яносто першому році проголосував за Чорновола. Ось. Ми коли обговорювали цю статтю, він так каже, ну, розумієте, хлопці, писав цю статтю для людей, для народу. А насправді ми ж повинні розуміти, що п'ять Д, і далі він зачитав, що таке п'ять Д насправді. Тобто, що народові українському, який тільки, <coughs> перепрошую, який тільки-тільки здобув формальну незалежність, от що цьому народу найбільше потрібно? Я вам зацитую його думки, які, звичайно, не були викладені в газеті, але які він намагався все одно донести до загалу. Це десовєтизація, це декомунізація, це деокупація, це демосквинізація і це, напевно, не чули такий термін, дедебілізація.
Дозвольте просто зараз кілька слів от про це. Тобто, що таке десовєтизація? Оті всі закони, оті всі правила, оті всі норми взаємостосунків між посадовцями і платниками податків, тобто народом, вони повинні бути демонтовані. Повністю повинна бути зовсім інша. Посадовець – це найманець, якому народ довіряє виконувати певні функції. Посадовець жодним чином не може бути керівником. А от в Совєтському Союзі і в формально незалежній постсовєтській Україні посадовець міг плювати на платників податків, взагалі на український народ, взагалі на людей, які звертаються до них із якимись проханнями, іноді навіть вимогами, він просто знаходять мільйон ситуацій для того, аби відмовити. Тобто ось така от совєтська практика повинна бути була викинута. Тобто десовєтизація, декомунізація. Що таке? Знову, тобто той режим, ті от форми, тоталітарні форми взаємовідносин, вони дійсно заслуговували на знищення. Розумієте? Це чужа українському народові ідеологія, і, звичайно, що ті ідеї там, так званого колективного господарства, ніхто не заперечує, звичайно, права людей гуртуватися і вести спільну економічну діяльність. Але коли силоміць позаганяли у колгоспи, розумієте, а потім кажуть, ну навіщо руйнувати, ну воно ж уже є. Питання, а навіщо його було створювати? Навіщо у людей було забирати хліб, навіщо у людей було забирати худобу і все це зганяти в єдиний колгосп? Тобто, ну, дійсно потрібна була декомунізація, деокупація, тобто все, що в часи окупації було українцям нав'язано, той світогляд. Тобто, коли українцям нав'язали совєтські вартості, звичайно, їх треба було позбутися. Все. Все, що Совєтський Союз придумав про період Другої світової війни, назвавши її вітчизняною, поприписувавши вбивцям сатанинської совєтської армії героїзм, на який вони просто не були спроможними, все це треба було позбутися. Ну, але ми знаємо, Україна дуже довго, навіть до цієї війни, нинішньої війни, вона все одно практикувала термін Велика Вітчизняна війна, вона все одно практикувала святкування восьмого березня, дев'ятого травня. Розумієте, що відбувалося? Тобто ніякої деокупації не відбулося. Демосквинізація. Тобто ми розуміємо, що в період окупації совєтської українцям нав'язували. Нав'язували москвинську мову, нав'язували москвинську псевдокультуру, тому що, ну, що, яка в москвинського народу культура? Драні лапті та трьохструнна балалайка. Але нам розповідали, що от великий Пушкін, геніальний там Булгаков, ще якийсь бруд, розумієте?
Треба було всього цього позбутися і сказати, в нас є своє, і воно дуже часто набагато краще, навіть в більшості випадків воно краще, ніж ваше. Але, ну, ось, не хотіли, розумієте. В часи формальної незалежності на українському телебаченні, хоча його дійсно важко назвати, телеканал «Інтер» або телеканал один плюс один, їх важко назвати українським, але там регулярно демонструвалися фільми, вироблені у хижій Московській Федерації. Розумієте? Ну і найголовніше, напевно, дедебілізація. Це термін, який, розумієте, українцям нав'язали. Просто в період окупації українцям нав'язали збочене трактування багатьох явищ, подій, процесів. Нав'язали, і українці це сприйняли. Сприйняли як норму. Розумієте? От зараз, перебуваючи в Німеччині, я дуже часто намагаюся проглядати, що відбувається в Україні, аналізувати. І в мережі інтернет я дуже часто в американській цій соцмережі Facebook проглядаю, а що пишуть от деякі там українські групи. Ну, наприклад, сільська бібліотека. Проглядаю їх без перебільшення десятками. І от уявіть собі, ще й досі святкують День космонавтики. Ще й досі в Україні святкують дванадцяте квітня. Ніде в Європі не святкують дванадцяте квітня Всесвітнім днем космонавтики. Тільки в постсовєтській Україні, ну і в хижій Московії. Розумієте? На початку листопада дві тисячі двадцять п'ятого року українські бібліотеки в мережі Facebook викладають інформацію про те, як вони вшановують партизан. Ну, насправді бандитів, тому що всі совєтські партизани, вони були бандитами, провокаторами і вбивцями. І виставляють книжечки зрадника Ковпака і енкаведистів Сабурова, Медведєва та інших. Розумієте, ще й досі в українських бібліотеках по селах проводять так звані вечори вшанування отих от виродків, котрих прийнято називати совєтськими партизанами. Хіба це не дебілізм, панове? Хіба це не ознаки рабства? Хіба це не ознаки безпринципності, нікчемності, недолугості? Україна совєтською була, Україна совєтською і залишилася. Нічого там українського немає, розумієте? Оця дебілізація, котру чинили ще в часи царату, а потім в часи е, совєтського комунізму, ми його не позбулися. Тобто Україна, напевно, на відміну від єврейського народу, блукатиме, ну, звичайно, в переносному розумінні, але блукатиме пустелею не сорок років, а набагато більше. Немає прагнення очиститись. Ну яке, де я б хотів дуже побачити, де, де є прагнення позбутися, тобто де є прагнення здійснити процес дедебілізації, коли, ну, в Києві ще й досі стоять, та й лише в Києві, по всій Україні Ще й досі святкують так зване визволення України від нацистської окупації. Ну а чому речі не назвати власними іменами? Відбулася заміна одного окупанта іншим. Але ж ні, треба прийти, я свідомо вживаю цей термін, на скотомогильник, де зариті кістки совєтських окупантів, і там влаштувати якусь імітацію панахиди або просто там громадянського якогось вшанування кого? Злодіїв, грабіжників, вбивць, садистів, варварів. Але такими була вся совєтська армія, такою вона була, розумієте? І після кількох обстрілів міста Кременчук, коли я дивлюся, раптом от міський голова їхній на початку осені дві тисячі двадцять п'ятого року вшановує совєтських окупантів. Панове, дебілізм нікуди не зник. Він був, він залишився і його продовжують практикувати в Україні. Розумієте, це гірко, це боляче. Так само, як я вже згадав, в бібліотеках українських проводять вечори вшанування зрадників, тобто тих, хто пішов в так звані партизани, а хто йшов в партизани. В основному ен ка ве дисти, в основному люди, котрі служили, були сільськими комуністами, комсомольцями, активістами, знали, що з них спитають за всі ті злочини, які вони робили, слугуючи тій злочинній комуністичній системі. Розумієте? Але ні, в Україні це продовжується. І зрозуміло, що наші біди, наші проблеми, наші негаразди, вони залишатимуться. Світ і далі буде дивитися на Україну, світ і далі буде розуміти, що Україні треба надавати допомогу лише для того, аби вона на полі бою, ну, протистояла там хижій московській армії. Все решта, панове, Україна совєтською була, і як це не боляче визнавати, вона такою ж і залишилася. В Києві стоїть ще й досі на Андріївському узвозі так звана музей-садиба Булгакова, котрий звірячою ненавистю ненавидів Україну. В українських бібліотеках ще й досі можна отримати книжечки, котрі прославляють сатанинську совєтську армію. Навіть в роки незалежності в Україні видавали паскудства Дольд Михайлика, або Стельмаха, або Олеся Гончара, які брехливо, ще раз вам повторюю, навіть те, що попри те, що ці люди були учасниками тих подій, брехливо трактували події Другої світової війни. І тоді просто логічне запитання, а чи потрібна взагалі українцям незалежність? Ну, вони не вміють себе поважати. Повернусь наприкінці до того скандалу, який виник. Розумієте, якби прислухались тоді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, до порад українських політв'язнів, і якби сказали чітко, принципово, ось ця от категорія людей, тобто члени компартії, люди, котрі посідали посади в окупаційній адміністрації, жодного морального і юридичного права на посади в незалежній Україні не мають. Але цього не сталося.
І от, як бачите, колишній перший секретар комсомолу Совєтської України Матвієнко, він побув деякий час міністром в справах молоді і спорту, протягнув своїх родичів, ну, племінників у владу, і душа його провалилася до пекла. Але племінники зараз одягають вишиванку. Ви думаєте, вони стали патріотами? Вони розмовляють українською мовою, вони все одно постсовєтський бруд. Розумієте? Їм проклали шлях. Шлях для чого? Для того, щоб вони й далі, послуговуючись уже патріотичною фразеологією, здійснювали владні функції. І це в усьому. І в органах ем ве ес, і в Збройних силах України, уявіть собі, і в прокуратурі, тобто доводилось стикатися з працівниками прокуратури, чиї батьки працювали ще в совєтській прокуратурі. І уявіть собі, отака от тяглість. Назвати прізвище? Називаю конкретно прізвище. До речі, Максим Кокоша. Зараз цей покидьок, виродок, негідник працює в Національному антикорупційному бюро України. До цього працював в прокуратурі. дев'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року він добився арешту трьох учасників мітингів Майдану. Уявляєте? А взагалі за цей період, коли люди протестували, п'ятьох арештував. Тобто він приходив у суд разом з слідчим і доводив судді, що ці от люди, вони деструктивний елемент, вони приїхали в Київ бешкетувати. Розумієте? І оця от людина залишилася працювати в органах прокуратури. Потім перейшов у міську прокуратуру, ну а потім до більшої зарплати перескочив в НАБУ. Розумієте? Він не один такий насправді, таких набагато більше. І от коли ми живемо в цій країні і бачимо, що влада ж насправді лишилася в тих, у кого й була. Яка віра може бути в зміни? Яка віра може бути в покращення? Ось такі нерадісні висновки, ось такі нерадісні наслідки того, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми не прислухались. Давайте так, не ми. Я слухав. А от переважна більшість тих, хто пішов бездумно до виборчих дільниць, підтримали злочинне гасло «Наш голова, наш президент» і обрали собі на голову зрадника, пристосуванця, просто безпринципного покидька Леоніда Кравчука, котрий вкупі з таким же, як і сам, безпринципним покидьком, колишнім членом Це Ка Компартії Совєтської України Іваном Плющем, і зайнялись формуванням цієї от уже постколоніальної адміністрації.
Українці, не дивуйтесь, ще доведеться дуже багато чого пережити. Помилковою є віра в те, що воїни З С У, котрі зараз десь в районі передової, повернучись після війни в тил, наведуть порядок. Багатьох із них куплять, багато із них просто не мають розуміння суті процесів, котрі відбуваються. Буде прагнення поліпшити власне матеріальне становище, але не буде прагнення змінити той ненормальний стан речей, котрий існує в Україні і нині. Прикро і боляче.